Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт Освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Привіт усім! Мене звати Олександр Воронюк, я історик і філософ. Першу книжку з історії написали греки. Філософію придумали також греки. Тож самі грецькі боги веліли зануритись нам із вами у тему освіти й науки цієї дивовижної цивілізації. Якщо ти не любиш ходити до школи, то тепер принаймні знаєш, хто у цьому винен. Саме так, бо школу теж вигадали давні греки. Щоправда, давньогрецькі школи суттєво відрізнялись від сучасних. Для прикладу, візьмемо освіту та виховання в Атенах. Це місто ти можеш знати як Афіни за старим правописом. Почнімо з того, що метою освіти було не підготувати до майбутньої професії, а передусім сформувати справжнього громадянина поліса. Так, атеняни вважали, що громадянин має бути гармонійно розвиненою особистістю, як тілесно, так і духовно. Греки навіть слово спеціальне придумали для такої гармонії – калокагатія. Іншою важливою відмінністю було те, що до шкіл ходили лише хлопчики. Дівчата навчались вдома, що відповідало давньогрецькому уявленню про завдання жінки – вести домашнє господарство. Навчання ж у школах було платним і починалося із 7 років. Перші 5 років учні вчились читати, рахувати, співати. Важливе місце в давньогрецькій освіті займало вивчення на пам'ять поем Гомера «Іліада» та «Одіссея». До речі, учні ходили в школу не самі, їх супроводжував раб. І якщо ти думаєш, що цим його функції обмежувались, то помиляєшся. Раб мав право стимулювати учнів до навчання та гарної поведінки через побої. А називали такого раба педагогом. Погодься, з того часу методи, якими педагоги стимулюють до навчання, дещо покращились. Далі, з 12 років хлопчиків залучали до фізичного виховання. Для цього існували спеціальні школи, які називалися палестрами. В них учні займались п'ятиборством, а це плавання, біг, стрибки в довжину, метання списа та диска. Що цікаво, учні займались фізичними вправами голими. З 16 років учні вчились у гімнасіях, де обов'язковим було опанування риторики, мистецтва публічних виступів. Для демократичних Атен, де рішення приймали шляхом обговорень та дискусій, красномовство було одним із головних умінь істинного громадянина.
З 18 до 20 років юнаки завершували своє навчання у закладах, які називались ефебії. Тут вивчали військове мистецтво, адже захист поліса був обов'язком кожного атенського громадянина. І нарешті, у 20 років, хлопець складав присягу громадянина. Текст присяги ти можеш послухати в уроці, присвяченому грецькій демократії. Важливе місце у грецькій освіті і у культурі загалом посідала філософія. Тобі, певно, доводилось чути це слово на позначення якоїсь дуже складної балаканини. Грецьке слово «філософія» перекладається як «любов до мудрості». Сократ підкреслював, що філософ не мудрець, мудрими є лише боги, а філософ лише любить мудрість. Треба сказати, що філософи добряче дратували грецьку публіку. Вони з'являлись у містах та починали свої нескінченні діалоги про сутність речей. Що таке благо, справедливість, зрештою, що таке світ? Так Сократ, який був майстром таких бесід, порівнював себе із Гедзем, який постійно кусає незручними питаннями, не даючи розуму заспокоїтись. А ще він вважав, що філософ – це як акушерка, яка допомагає істині народитися на світ. Сократівські діалоги дійшли до нас через записи його учня Платона. Сам же Сократ нічого не записував. До речі, подумай, чому? І любив повторювати заповітну фразу «Я знаю, що нічого не знаю». Тепер ти знаєш, що відповідати наступного разу, коли не готуєшся до уроку. Свою дратівливість щодо філософів греки виражали у анекдотах, де їх зображали недорікуватими диваками. Так про Геракліта казали, що він помер, зарившись у купу коров'ячих какульок, бо вважав, що так можна вилікуватись від водянки. Часто грецьких філософів виганяли з полісів за занадто велику самостійність мислення. Така доля спіткала Аристотеля, який був учителем самого Олександра Македонського. Платона взагалі продали в рабство. Найбільше дісталося Сократу, його примусили випити отруту. Він, бачте, розбещував молодь, примушуючи їх самостійно мислити та не коритись бездумно волі богів. На нього написали донос, і Атенський суд засудив філософа на смерть. Сократ спокійно прийняв вирок, відмовився втекти і останні години свого життя провів за улюбленим заняттям – філософською бесідою із друзями.
А потім мужньо випив отруту. До речі, про мужність. Вона вважалась чи не головною філософською чеснотою. Греки називали це парезією. Мужність говорити істину навіть та особливо тоді, коли тобі загрожує небезпека. Прикладом парезії слугувала постать такого собі Діогена. Ти, може, чув або чула, що він жив у бочці. Так, Діоген посмів висміяти вже згаданого Олександра Македонського. А коли цей полководець поділився своїми планами здійснити завойовницький похід у Індію, то філософ попередив, що Олександр там знайде свою смерть. Втім, полководець не послухав Діогена і таки помер. Висновки роби самостійно. Як би там не ставились до філософів, грецьким школярам було за що їм дякувати. Наприклад, коли Анаксагор помирав, атеняни спитали, як увічнити його пам'ять. І філософ відповів: «Зробіть цей день вихідним у школах». З філософії вийшло багато сучасних наук. Так, знання геометрії вважалось обов'язковим для навчання в академії Платона. А одним із засновників геометрії був філософ Фалес. Він, до речі, продемонстрував, що наукові спостереження вже не такі відірвані від життя, як заведено вважати. Через астрономічні спостереження Фалес передбачив гарний врожай олив, скупив оливкові дерева у своєму місті та швидко розбагатів. Вже згаданий Аристотель заклав основи ботаніки, психології, логіки, економіки, політичної науки, і це далеко не повний перелік. І оскільки філософія – це лікування душі, то й давньогрецька медицина також вийшла з філософії, а її засновник Гіппократ був ще й філософом. До сьогодні медики дають клятву Гіппократа. І як же тут не згадати історію? Перший твір з такою назвою написав Геродот, мандрівник, батько історії, який в тому числі відвідав територію, так-так, України, а саме степові регіони та Причорномор'я. Він описав життя грецьких колоністів та їхніх сусідів, зокрема кочового племені скіфів. Словом, греків зачаровував світ, його таємниця і багатогранність. Вони не боялись ставити гострі та риторичні питання, шукати, помилятись і знову шукати. Хіба ж це не найкращий спосіб провести той час, який нам відміряли боги? З вами був Олександр Воронюк, історик і філософ. Почуємось!
Проєкт «Вчися вухами» реалізовує ГО «Смарт Освіта» в рамках програми сприяння громадській активності «Долучайся», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID та здійснюється Pact в Україні. Зміст цього проєкту є винятковою відповідальністю Pact та його партнерів і не обов'язково відображає погляди USAID або уряду США.